Радо вас вітаю, хлопчики та дівчатка, на нашому занятті з математики. А про що сьогодні піде мова? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ніг не маю, а ходжу. Рота не маю, а скажу. Коли обідати, коли спати, коли роботу починати. Вірно, це годинник. Ми поговоримо про годинник, його важливість та як визначати час по годиннику. Спочатку ми з'ясуємо, що ж таке час. Про нього ми дізнаємось, поглянувши на годинник. А для чого нам потрібні годинники? А що б було б, якби вони були відсутні? Дорослі б запізнювались на роботу, діти в дитячий садок або школу. Без годинника важко було б визначити, коли зачиняти чи відчиняти магазин, о котрій починається театральна вистава. Та це ж тільки мала частина того, для чого нам необхідний годинник.
Найдавніший сонячний годинник вчені розкопали в Єгипті. Цьому годиннику вже більше 3,5 тисяч років. Часто сонячний годинник – це вертикальний стовпчик у центрі кола, а коло розділене на поділки – шкалу. У сонячний день стовпчик відкидає тінь, і в залежності від часу дня напрямок і довжина тіні змінюється. Але ось вночі і в похмурий день таким годинником користуватись було неможливо. Люди намагалися придумати інші прилади, за допомогою яких можна виміряти час. Таким приладом став водяний годинник. Багато сотень років водяний годинник вірно слугував людям. Вода капала з однієї посудини в іншу, і по тому, скільки води витекло, визначали, скільки часу спливло. Наступним винаходом став пісочний годинник. Це дві посудини, з'єднані між собою вузьким отвором, через яке піщинки повільно пересипаються з однієї посудини в іншу за певний час. Пересипався весь пісок, годинник перевернули і знову починаємо відміряти час. Приблизно 1300 років тому в Китаї були придумані перші механічні годинники. Проте вони не були схожі на сучасні годинники, а називалися механічними, тому що всередині у них знаходився механізм, який змушував стрілки рухатись по колу.
Давайте розглянемо модель механічного годинника. Є коло, яке поділене на частини за допомогою чисел від 1 до 12 та рисочок. Довгі вказують на числа. Це коло – циферблат, а ще є дві стрілки. Довга показує хвилини, коротка – години. Стрілки рухаються по колу. Коли довга стрілка обходить циферблат по колу, проходить одна година. Одне коло маленької стрілки вказує на 12 годин. За добу ця стрілка робить аж два кола і проходить 24 години. Давай навчимося визначати час за годинником. Подивись на годинник. Коротка стрілка годинна показує на 9, довга на 12. А це означає рівно 9 година. Подивись і скажи, на яке число показує годинна стрілка? На 10. А хвилинна? На 12. Отже, годинник показує 10-ту годину рівно.
Який годинник показує восьму годину? Восьму годину показує другий годинник. На якому годиннику шоста година? На першому годиннику шоста година. На якому годиннику третя година? На третьому годиннику третя година. На якому годиннику 10-та година? На першому годиннику 10-та година.
З яких частин складається годинник? Коли хвилинна стрілка проходить повне коло по циферблату, проходить 1 година. Коли годинна стрілка робить повний оберт по колу, проходить 12 годин. Таких обертів за добу вона робить 2.
До нових зустрічей!